Всім привітики, доброго вам суботнього раночку. Сьогодні у мене раночок починається продуктивно, так як я декілька днів не мала займатися, не мала ні часу, ні бажання займатися домашніми справами. Тож сьогодні у мене субота. Вітаю всіх, хто в суботу не на роботі, хто має можливість бути вдома. Не знаю, добре це чи погано. Якщо з різної точки зору подивитися, то з одної хорошо, з другої погано. Але вітаю всіх, хто вдома. Саме час можна зайнятися своїми домашніми справами. Давно не показувала вам прибирання. Ось це я розчинила желатин у тепленькій водичці і зараз покажу вам, що буду далі з ним робити. Це така, знаєте, маска для волосся, яку раніше показували, ну, мені здається, всі блогери, які тільки можна було, показували, а зараз чомусь забули про цю таку чарівну маску для волосся, желатин і плюс будь-який кондиціонер для волосся. Це дуже крутий ефект. Хто пробував, ну, мені здається, декілька років назад, років 4-5, це було дуже популярно, всі робили, всі мазали. І так як сьогодні субота, я нікуди не спішу, нікуди не збираюся, тому, думаю, зроблю і собі цю маску і буду продовжувати робити домашні справи. У нас вчора ввечері тут гралися діти і вже не було жодного бажання ні прибирати, ні складати ті іграшки. Вони зібрали так, як в них це вийшло. А остальне я кажу, давайте я вже завтра приберу сама. Тому що так, як я приберу, вони не приберуть. Ще вони до того не доросли. Застеляю наші всі спальні місця. На ось цьому от покривалі травка завжди збирається куча, просто куча різного сміття. Воно туди забивається, набивається. І я періодично ці покривала заношу в ванну, ставлю над ванною і їх добряче там тріпаю. Змітаю сміття мусору, боже, що я говорю? Змітаю <laughs> сміття віником, це вже я заговорилася, і витираю підлогу вологою ганчіркою. Чому не збираю пилососом? Тому що Ангеліна дуже сильно боїться ось цих от всіх таких гаджетів, які шумлять, в тому числі і пилосос. Вона просто починає плакати, треба, щоб хтось вдома був, наприклад, Ростік, тоді вона з Ростіком може там посидіти і їй не так страшно. А якщо я сама буду пилососити, то буде дуже багато крику. Ну і дитина боїться, навіщо я маю лякати. Тож я тут сортую іграшки, а мене заставили танцювати. В нас тут танці, переключаю їй музику, в неї є там улюблені українські пісні. Ми тут трішки, знаєте, <laughs> хвилиночка танців, вона мені показує, а я повторяю. І все має бути так, як хоче вона. І щоб я танцювала, якщо я не танцюю, то там мене заставляють знову танцювати. <laughs> Ось такий от в мене Малесенький директор є. І хоче, щоб я з нею, знаєте, танцювала. Ми трішечки потанцювали, поки не закінчилася пісня, ми з нею танцювали. Ось вона ще й <laughs> образилася, що я з нею не танцювала, і пішла, мене знов покликала. Закінчилася вже пісня її улюблена, тож закінчилися майже вже і танці. І, звичайно ж, зі своїм маленьким хвостиком я прибираю, а вона мені тут допомагає робити домашні справи. І знову просить включити їй музику. Цих іграшок, бачите, в нас, блін, дуже багато. І я навіть, якщо нам дарують іграшки, то кажу, щоб так поменше, знаєте, тому що в нас їх багато і діти ними не граються. Ростик взагалі вже майже не грається іграшками, хіба що там з Ангеліною. Ну, а Ангеліна не встигає ними всіма гратися, вона прям забуває, що вони у неї такі є. І коли я забираю частину іграшок, такий маленький лайфхак, частину іграшок забираю, а потім їй через якийсь час, там через місяць видаю їх, ой, вона грається як нібито взагалі нові іграшки. Протираю кругом, де я ще не витерла, тому що багато пилюки, смітюки. Діти можуть піти в кімнату з їдою, щось накрошити, щось там, всякі різні маленькі частинки. І коли це все прилипає до ніг, я просто це не можу. Мені це дуже не подобається. А ще якщо ходиш босими ногами, то це дуже неприємно. Наведу ще порядок трішечки на Ростікиному столику, тому що вони теж там наскладали різні іграшки, там ще якийсь пластилин, частинка прилипла і не змогли його витерти жовтого кольору. Тому я вирішила там теж гарненько прибрати, протерти, щоб було чистесенько вже. Сьогодні, знаєте, субота, завтра неділя, щоб вже таких справ ніяких не робити. Можна було відпочивати. Ми теж сьогодні нікуди начебто не збираємося, але хочеться, щоб завжди було чисто та комфортно. Тут принесли хом'яків, і вона буде наблюдати за хом'ячками. Ще взяла цей слайм, нам були подарували. Добре, що він вже перестав так сильно липнути і не липний. Такий він став доволі такий упругий став і не липний, то я їй дозволяю зараз ним гратись. Раніше не дозволяла, бо він дуже був липкий, кругом залипав, а зараз можна погратися. Так, прибираю ще в цій частині нашій ігровій, де іграшки, сортую іграшки, так дуже зручно потім гратися дитині. Вона бере один ящичок і там суто тільки кухня або тільки маленькі фігурки. Вона дуже любить гратися Малесенькими фігурками, такими як із кіндерів, там різними малесенькими-малесенькими ігрушечками. Ростік ними взагалі абсолютно не грався. Він так, знаєте, відкрили кіндера, це була п'ятихвилинна радість, відкрив, подивився і все. Не знаю, що придумати в цю лисичку, як організувати туди, кого туди поставити у цю лисичку, але поки що я насипала туди різні фрукти і овочі, все, що для кухні, їй зараз це дуже актуально, вона любить готувати, любить різати. У нас такі ці овочі і фрукти на липучках, тому вона їх розрізає, і їй це дуже подобається. Склала це все в лисичку, не знаю, буде там комфортно чи ні, ну, буду експериментувати, дивитися, можливо, щось з часом і поміняється. Протираю ще тут підлогу <laughs> гусячим таким кроком. Ой, як смішно дивитися за собою, знаєте, наблюдати, коли в швидкому режимі це все прибирається. Коли ти швидко прибираєш, знаєте, в перемотці трішки, ну, цікаво виходить. Витираю тут підлогу, заодно, знаєте, зарядка тут така. Поки Ростік пішов на спортивне своє заняття, я думаю, швиденько приберу, бо і Ангеліна допомагає мені тут, бере іграшки, знову їх розкидає, розбирає. Думаю, швиденько-швиденько приберу, щоб він прийшов, вже було чисто. Ми поснідаємо, тому що він не снідав зранку, сказав, що не хоче. І вже поснідаємо, та й будемо, можна буде, знаєте, щось пограти з дітьми. Сьогодні, так як я казала, нічого не плануємо, щоб вже було в нас чисто і комфортно, щоб я не відволікалася на ось ці от справи. Можливо, ще потім ближче до вечора приготую якусь вечерю, щось теж смачненьке придумаю. Ще навіть не придумала, що. У мене, якщо чесно, вже закінчується фантазія, що готувати, треба щось подивитися на Ютубі. Я включаю інколи там ідеї, що приготувати, і передивляюсь кучу всього, і споминаю ті рецепти, які вже, знаєте, буває таке, що щось забувається. Якісь там були рецепти, потім ти їх забув, і потім сповнив, о, точно, давно не готував, можна приготувати. Тож я цим користуюся. Не знаю, що вже готувати. Зацепилася тут за цього потяга. У нас такий потяг на батарейках, але Ангеліна теж його боїться. Не знаю, чому так, але вона боїться таких шумних звуків. Їй це зовсім не подобається. Так, і пішла все ж таки помию свою балбьошку, помию волосечко, приведу себе в порядочок. Намилюю, я вже казала, що намилюю два рази волосся, змиваю спочатку, знаєте, все ось це тим, що я ще набризкую на волосся. Якщо просто один раз помити, то воно жирновате. Я вже пробувала різними шампунями.
Ну, я не знаю, десь піддивилася такий теж лайфхак. І так мені подобається стан мого волосся, якщо помити його два рази шампунем, два рази змити. І мені дуже це подобається. Промакую рушничком і забула взяти ще один <laughs> дуже важливий, дуже важливий інвентар для цієї моєї справи, для цієї маски для волосся. Відкриваю маску, якраз прикупила новеньку, бо в мене вже закінчилася, брала в Аврорі, дуже гарна ціна зараз на неї 100 гривень, і велика банка, і гарний результат. Не пересушує, а хорошо зволожує волосся. Перемішую ось цей от желатин з своєю маскою для волосся і хорошенько намазую на кінчики волосся. Потім ось це все можна одіти. Зараз покажу вам, що дуже важливий інвентар, я не знаю, робите ви так чи ні. Ось такий от берете пакетик, зав'язуєте його на голову, так як у мене не було шапочки для душа, і замотуємо в рушник. Це все можна просушити просто феном декілька хвилин, якщо не маєте часу, а якщо маєте, можете одягнути і ходити так годину, дві-три, потім змити просто та й все, просушити волосся феном. Дуже гарний результат. І я роблю тут сніданочок, прийшов вже Ростік, і вони мені заказали зробити печиво Марія і масло. Це, я не знаю, дуже смачно, я так теж їла в дитинстві, теж дуже таке любила. Ну і вони теж таке люблять. Ми вже снідаємо майже о 12 годині сьогодні. Сьогодні ми снідаємо дуже пізно. Такий в нас пізній-пізній сніданок. Я теж зробила каву, вона давним-давно мені вже остила, але я зараз її нагрію. Добавляю в чай ще лімончик та імбір. Дуже люблю імбір в зимовий час, ну такий от в осінньо-зимовий період. Придає якоїсь певної атмосфери, ну дуже смачно. Наливаю, заливаю свій чайничок, як завжди, закінчилася вода, <clears throat> закипячу заново чайник, заляла запарювати свій чайок. Дуже мені подобається цей чайничок, який я купила, не пожалкувала. Дуже класний, вмісткий, знаєте, багатенько там виходить. Бо в нас отой був рожевий, то він замаловатий був для нашої сім'ї, так як от діти люблять пити не сильно насичений чай, от відразу він декілька хвилин тільки постоїть, і я їм його налию, щоб пити. Тому цей чайник мені дуже сильно подобається. Вибачте за сторонні звуки, не можу від неї нікуди втікти, вона мені завжди у всьому і кругом допомагає, хоче робити все зі мною. Тому озвучую теж на фоні, там <laughs> допомагає мені моя подружка. Тож, всім дякую за перегляд. Такий от в нас суботній ранок. Ми всі поснідали. Всім кажемо вам пока, всім гарного дня.
Бажаю вам мирного неба. Ангелінка теж вам передає пока-пока. Ми будемо пити чайок і займатися якимись своїми, знаєте, домашніми справами. Проведемо час разом. Дякую вам за те, що додивились це відео до кінця. Зустрінемось у нових відео.